Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні хочу подивитися Грузію. Чи переможе Грузія, чи вирвуться вони з цього гньота московського, кремлівського? Скажіть, покажіть, чи переможе Грузія. Відповідь так. Вони це зроблять. Це сама Грузія і десять кубків, що так, вони доб'ються свого. Так, які перешкоди, чи є перешкоди? Скажіть, покажіть, які перешкоди, щоб це сталося і щоб це було без жертв, скажіть. Це війна. Ну, це сутички. Це карта така, що будуть сутички, бійки. Про війну пізніше ще одне питання, окремий розклад зробимо, чи буде війна. А зараз у них оці от, ну так як в них відбувається, що вони борються, да, боротьба. Кров буде, пролита кров буде, це перешкоди, але їхня мрія здійсниться, вони звільняться від цього гньоту. Так, що ще? Все в їх руках, вони доб'ються свого. Зараз сім пентаклів, що ці кроки, що вони роблять, ще три кроки залишилось до того, щоб здійснилося, щоб вони були щасливі. Дев'ять пентаклів, їм будуть допомагати. Так, і це помста. Це на дні колоди. Це карта, що люди зібрались, корабель тих, хто загинув, корабель померлих, що вони йдуть мститися за тих, хто помер. І навіть ті, що вже мертві, сіли в цей корабель і будуть боротись до кінця, до останнього. Дуже гарна карта. По легенді цієї колоди, що було поселення, було поселення, значить, було поселення, і прийшов ворог, вбив, вирізав все це поселення, все село вирізали, залишилась одна людина. І цей один сів в корабель, поплив е, мститься ворогам. І е, йому на допомогу всі ті, що померли, вони ожили, сіли до нього в корабель, поплили всі разом з ним. Так зробили вищі сили. Так що це помста, а я прибираю перешкоди. Зараз найважчий період у протестувальників. Проливається кров. Так, прибираю все, що заважає. Заперечую. Військові дії на майбутнє вийшли. Але я хочу ще детальніше потім подивитися ці військові дії, чи будуть вони, чи буде війна. Так.
Зараз перекриємо правосуддя. Перекриваю весь негатив, знімаю, нулюю, перекриваю. Вищі сили, прошу допомоги для Грузії, для тих, хто хоче свободи для своєї країни. А вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди на їх шляхах. Нехай те, що їм потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в їхньому житті. Прошу прибрати всі перешкоди, щоб в Грузії перемогла демократія. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Щоб в Грузії переміг цивілізований світ, а щоб Раша ця відступила від них, заспокоїлась і більше їх не турбувала. Щоб росіяни відчепились від Грузії. Так, ну давайте подивимось, як будуть далі розвиватися події. Що чекає Грузію найбільше півроку, найближчі півроку? Що чекає Грузію найближчі півроку? Скажіть, покажіть, що їх чекає. Так, опять сама Грузія виходить. Що чекає найближчі півроку? Ну, руйнування, шлях, відкритий шлях в цивілізований світ, відкритий шлях в краще життя. Там, де буде свобода вибора, гроші, достаток, все буде добре, але в них зараз, це найближчі півроку, будуть вибухи, руйнування, буде погано. Вони стають на свої ноги і п'ять булав, що маленька Грузія переможе цю велику Росію, яка з нею, з нею змагається. Що це боротьба, це тяжкий шлях, але вони переможуть. Десять кубків, все буде в них добре. Вони відстоять своє і помстяться ворогу за те, що ворог їх чинив на їх території. Ось так. Так, ну що? Військові дії виходять. Чи буде це велике повномасштабне вторгнення в Грузію з боку Росії? Чи буде це велике повномасштабне вторгнення? Скажіть. Грузія це чекає, але це не буде таке откровенне вторгнення, це буде завуальовано. Колісниця. Ну, воно вже відбувається стабільно. Ну, вони вже під цим гньотом. Чи будуть ракетами бомбити їх, чи будуть ракети, обстріли, ракетні удари по Грузії.
Ні, такого не буде. Але смерті будуть. Смерті будуть, руйнування будуть. Це треба прибирати. Заперечую негатив. Є варіанти. Ще Росія не вирішила, вони в шоці. Вони не вирішили, що ще за ними робити. Вони будуть наступати якимось своїми цими хитрими методами, так як вони звикли. По луні, що вони будуть, ну, дурити, обманувати, щось таке, скривати, придумувати якісь, ну, що це не вони. Але вторгнення буде. Будуть руйнування і вбивства, і жертви. Прибираю негатив. І Грузія, вона до цього готова, вони чекають, що це так і буде, але вони не відступляться і все одно будуть боротися до останнього. І вони переможуть. Оцей кремлівський режим, він розвалиться, його не буде. Забираю все, що перешкоди. Прибираю перешкоди. Все, що лихе, прибираю. Перекриваю. Так, заперечую негатив. Карта перемоги. Тобто Росія буде протистояти цій перемозі, але Грузія не здасться, вони виборять свою свободу. Так, шукаю карту мир. Ось вона. Перекриваю вищі сили, прошу допомоги для Грузії, для всіх, хто протестує проти режиму кремлівського, проросійського. Прошу, приберіть всі перешкоди, відведіть біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Прошу для допомоги для Грузії. Нехай все, що їм потрібно, або щось краще без перешкод проявляється в їх житті. Прошу ворога іншими шляхами пустити, щоб він знайшов свою загибель, ворог в Кремлі, і щоб йому було не до воєн. Вищі сили, прошу, приберіть кремлівську владу, зруйнуйте їх, іншими шляхами пустіть, хай вони тікають, своїми справами займаються і інші країни не чіпають. По Верховному суду та буде так і так буде. Так, ну що, ще давайте подивимось, чи буде зруйнована, зруйнована кремлівська влада. Так, чи буде зруйнована кремлівська влада? Скажіть, покажіть. Путін, його правительство в Кремлі. Путінський режим. Чи буде зруйнований путінський режим, оця влада до кінця двадцять четвертого року? Чи це відбудеться? В підвішеному состоянии? Ще ні.
Війна ще буде, обстріли ще будуть, і будуть вже стріляти на них, на Росію. Буде поразки, будуть поразки, у Путіна будуть поразки. Він ще буде намагатися якісь наступи робити, але він отримає поразку. П'ять мечів, він буде зруйнований, і його влада буде зруйнована. Потім все заново, з нуля, повільно, але буде якесь там переродження, відродження, зцілення. Зцілення цієї країни. У них буде прозріння, вони побачать, що вони робили. Вони будуть в шокі, ну, ця вся правда буде вскриватися, і їм буде соромно, що вони росіяни. Соромно буде сказати комусь десь, що він росіянин. Ті люди, які там живуть на Росії. Так, ще хочу подивитися двадцять п'ятий рік, да. двадцять п'ятий рік, скажіть, покажіть, в двадцять п'ятому році, чи буде зруйнована кремлівська влада в двадцять п'ятому році. Зараз переламний момент, але він ще не так, Путін цей, він ще нормально може відбиватися, і все в нього ще більш-менш. Скажіть, в двадцять п'ятому році, чи буде зруйнована кремлівська путінська влада, путінський уряд в двадцять п'ятому році? Е, е, буде дуже, ну, такий стабільний, поганий стан. Це хвороба, це схоже навіть на труп, на смерть того, хто в Кремлі. І це буде такий занепад. двадцять п'ятий рік буде стабільно дуже погано. Чи зруйнують? Тікать будуть. Тікать, домовляться, всякі робить шантаж буде полоненими. Колісниця. Буде в тупік загнаний, дуже великі перешкоди, вже не буде вивозити він цю війну в Україні. І нам будуть допомагати три країни, мені виходить. І ці три країни будуть в захваті, то як ми будемо бомбити, громити, зруйнувати цю путінську владу, Путіна і так далі. Ось так. двадцять п'ятий рік, я думаю, що ну, тут не вийшло вже повний кінець, але що дуже склад, складна ситуація в них буде, що четвірка мечів, що це, ну, вже все це майже кінець. Це стабільно, погано, дуже погано, нема сил, нема можливостей, і це состояние як чоловік при смерті, ось так. Інколи чотири меча виходить на труп.
Ну що, давайте приберемо, що їм там ще оце. Заперечую, заперечую, шантажі, договора, це все я прибираю. Будуть шукати вихід, але будуть дурити, обманювати. З ними не можна домовлятися. Гроші ще якісь там на війну, гроші в нього є. На людей нема. Економіка буде зруйнована повністю, а на війну в нього ще є. Заперечую. Буде активні рухи якісь робити ці військові. Шантаж усилиться. Прибираю всі перешкоди, які заважають зруйнувати путінську владу якмога швидше, цього Путіна і його кремлівську владу. Все, що вони людям зробили, все горе, всі страждання, вибухи, смерті, руйнування, повертаю на їх голови назад. Вищі сили. Прошу, все, що Путін, його путінська влада, путінський уряд робили людям в Україні, все зло, руйнування, страхи, смерті, горі, сльози, біль, поверніть їм на їх голови, на Путіна, на його кремлівську владу, на всіх, хто з ним разом працює, і на всіх тих, хто йому допомагає. На всіх, хто дає зброю, на всіх, хто на його стороні, поверніть лиха, всі горісті, всі страждання їм на їх голову. Кару небесну возмездия. Та буде так і так буде. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.